Книга Друга Царів, глава 21. Манасія був віку 12 літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі 55 літ, а ім'я його матері Хевці Вах. І робив він зло в Господніх очах за гидотою тих народів, яких Господь повиганяв з-перед обличчя Ізраїлевих синів. І він знову побудував пагірки, що їх винищив був його батько Єзекія, і понаставляв жертівників Ваалові, і зробив Астарту, як зробив був Ахав Ізраїлів цар, і вклонявся всім небесним світилам та служив їм. І побудував він жертівників Господньому домі, про якого сказав був Господь: В Єрусалимі покладу я ім'я своє. І побудував він жертівники для всіх небесних світил на обох подвір'ях Господнього дому. І він перепровадив свого сина через огонь, і гадав, і ворожив, і настановив викликувачів духів померлих та духів віщих, і багато робив зла в очах Господа, щоб гнівити його. І поставив він боввана Астарти, якого зробив у домі, про якого Господь сказав був до Давида та до сина його Соломона: У цьому домі та в Єрусалимі, що його я вибрав зо всіх Ізраїлевих племен, покладу я ім'я своє навіки. І більше не мандруватиме Ізраїлева нога з тієї землі, яку я дав їхнім батькам, якщо тільки вони будуть пильнувати робити все так, як наказав я їм, та весь закон, що наказав їм мій раб Мойсей. Та не послухалися вони. І Манасія звів їх до того, щоб робити гірше від тих народів, яких Господь вигубив сперед обличчя Ізраїлевих синів. І говорив Господь через своїх рабів пророків, кажучи: За те, що Манасія цар Юдин зробив ці гидоти, учинив гірше від усього, що робили були амореяни, що були перед ним, і ввів у гріх також Юду божками своїми, тому так сказав Господь Бог Ізраїлів: Ось я наводжу таке зло на Єрусалим та на Юду, що в кожного, хто почує про це, задзвенить в обох у вухах. І протягну я на Єрусалим мірку Самарії та вагу Ахавого дому, і витру Єрусалим, як витирають миску, витер і перевернув її догори дном.
І я покину останок наділу мого, і дам їх у руку їхнім ворогам, і вони будуть на грабіж та на здобич для всіх їхніх ворогів, тому що вони робили зло в моїх очах і все гнівили мене від дня, коли вийшли їхні батьки з Єгипту й аж до дня цього. А також Манасія пролив дуже багато невинної крови, аж наповнив нею Єрусалим від входу до входу, окрім свого гріха, що ввів у гріх Юду, щоб чинити зло в Господніх очах. А решта діл Манасії та все, що він зробив, і гріх його, яким він грішив, ото вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. І спочив Манасія з батьками своїми, і був похований в садку свого дому, в Узиному садку, а замість нього зацарював син його Амон. Амон був віку 22 років, коли він зацарював, і царював він в Єрусалимі 2 роки. А ім'я його матері Мешулемет, дочка Харуца з Йотви. І робив він зло в Господніх очах, як робив його батько Манасія. І ходив він усією тією дорогою, якою ходив його батько, і служив тим бованам, яким служив батько його, і вклонявся їм. І покинув він Господа Бога батьків своїх, і не ходив Господньою дорогою. І вчинили змову слуги Амона на нього, і вбили царя в його домі. Та народ краю перебив усіх замовників на царя Амона. І народ настановив царем краю замість нього сина його Йосію. А решта діл Амона, усе, що він робив, ото вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. І поховали його в його гробі в Узиному садку, а замість нього зацарював син його Йосія. Амінь.